Спогад, який з дитинства у тебе саме перший приходить?
Чому в мене такі погані спогади з дитинства?
<laughs>
Це 6 ранку.
Угу.
Мене бабуля зранку.
Скільки тобі років?
Ну, добрий день, 7, 8.
Угу.
8, напевно, що так. Мене зранку будить. Таня! <laughs> Я це як чула, все, я розуміла, сна не буде. Вставай. Я йду, дою корову і жену її на пасовисько. І спогад перший, який приходить, в неї такий був ланцюг довгий.
Да.
І я йшла позаду собі, там вона спереду. В один момент так стається, що той ланцюг мені обмотує ногу. І просто корова починає щось в один момент теж так прям бігти. Я падаю, і мене згори отако волочить. І в мене вся отако жопа була здерта. Її не зупинити. Якісь їхали чуваки на фірі, і зупинилися, її зловили. І, коротше, вони відмотали мені ногу, вона така вся була тут набрякша повністю. Оце перший якийсь спогад мені ліз. І потім я вернулася додому, і баба так ту корову била. <laughs> Каже, що ти мені мою Таню тут обіжаєш?
У мене так з півнем було, баба бідного півня вбила, да?
<laughs>